Слава Богу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас зі святою неділею. Сьогодні, третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, у восьму неділю після П'ятидесятниці, звершується пам'ять пророка Єзекіїля та преподобного Онуфрія Мовчазного Печерського. У православних храмах на Божественній літургії читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава перша, вірші з десятого по вісімнадцятий. Молю же вы, братие, именем Господа нашего Иисуса Христа, да тожде глаголете вси, и да не суть вас распри, да есте же утверждени в том же разумении и в той же мысли. Возвестися бо ми о вас, братия моя, посланным от Хлоиса, яко рвения в вас суть. Глаголю же се, яко койждо вас глаголет: аз убо есмь Павлов, аз же Аполлосов, аз же Кифин, аз же Христов. Еда разделися Христос, еда Павел распятся по вас, или во имя Павлово крестистеся? Благодарю Бога, яко ни единого от вас крестих, точию Криспа и Гаия. Да никто же речет, яко в мое имя крестих. Крестих же и Стефанинов дом, прочие не вем, аще кого инаго крестих. Не посла бо мене Христос крестити, но благовестити, не в премудрости слова, да не испразднится крест Христов. Слово бо крестное погибающим убо юродство есть, а спасаемым нам сила Божия есть. Благаю вас, брати, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі те саме говорили, щоб не було розколів поміж вами, але щоб були поєднані в однім розумінні і у одній думці. Я бо довідався про вас, мої брати, від людей Хлої, що між вами є суперечки. Казку ж про те, що кожен з вас говорить: «Я Павлів, а я Аполлосів, а я Кифин, а я Христів». Чи ж Христос розділився? Хіба Павло був розп'ятий за вас? Або хіба в Павлове ім'я ви хрестилися?
Дякую Богові, що я нікого з вас не охрестив, крім Криспа та Гая, щоб не сказав хтось, що ви були охрещені в моє ім'я. Охрестив я теж дім Стефана, а більш не знаю, чи хрестив я когось іншого. Христос же послав мене не хрестити, а благовістити, і то не мудрістю слова, щоб хрест Христа не став безуспішним. Бо слово про хрест – глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Євангеліє від Матфея, глава чотирнадцята, вірші з чотирнадцятого по двадцять другий. И изшед Иисус, виде мног народ, и милосердова о них, и исцели недужныя их. Посте же бывшу, приступиша к нему ученицы его, глаголюще: «Пусто есть место, и час уже мину. Отпусти народы, да шедше в веси купят брашно себе». Иисус же рече им: «Не требуют отыти, дадите им вы ясти». Они же глаголаша ему: «Не имамы зде токмо пять хлеб и две рыбе». Он же рече: «Принесите ми их семо». И, повелев народом возлещи на траве, и прием пять хлеб и обе рыбе, воззрев на небо, благослови и, преломив, даде учеником хлебы, ученицы же народом. И ядоша вси, и насытишася, и взяша избытки у круг дванадесять коша исполнь. Ядущих же бе мужей яко пять тысяч, разве жен и детей. И абие понуди Иисус ученики своя влезти в корабль и варити его на оном полу, дондеже отпустит народы. А вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: «Пусте це місце, та й час минув уже. Відпусти людей, нехай ідуть по селах та куплять собі поживи». А Ісус сказав їм: «Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти». Вони ж мовлять до нього: «Ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві рибі». Тоді він каже: «Принесіть мені їх сюди».
І, звелівши народові посідати на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба, поблагословив і розламав ті хліби, і дав учням, а учні людям. Всі їли до наситу і назбирали куснів, що зосталися, дванадцять кошів повних. Тих же, що їли, було яких п'ять тисяч чоловіків, окрім жінок та дітей. І зараз же спонукав учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як він відпускав народ. Усім щасливого недільного дня, Божого благословіння на весь наступний тиждень.